Вічна пам'ять папу Франциску, який сьогодні зранку, 21 квітня, якого господь забрав до себе, да і на все божа воля, звісно. Я пам'ятаю той період, коли я була в Римі, і пригадую як в новинах, показували, як папа Франциск він прямо ліг на, на підлогу Христом. І молився за Італію, щоб від коронавірусу не вмирали люди, щоб скоріше то все закінчилось. Як його серце, як серце Ісуса переживає, щоб настав мир довгожданий, переживало. тож вічна пам'ять, і це так спогад його біографія трошки. Вічна пам'ять царство небесне. Господь завжди дивиться на серце, яка церква, яка деномінація. Щире серце та те, що хоче Господь від нас. Так я бачила його. і в в Ватикані і. Коли там п'ят з Санп'єтро, тож він там говорив слово від Бога також. Есть, три рази точно я його бачила. Живу. Тож Ватикану 95. І дійсно господь зробив таке чудо. Лікарі, напевно, вже бачили, що він дуже важкий. Чисто його так сильно оберігали, щоб він дійсно, хоч трішки, провів службу в Ватикані під час Пасхи, і це сталося. Тож він сьогодні зранку, вже на другий день віддав душу Богу. І ніхто з нас не знає, коли дата смерті наша, Да? Тож, цінуємо кожен день життя. Дякую Богу за все. І приймаємо все, що приходить нам да, на все божа воля. Якщо ми молимося зранку, да, Значить, так Богу угодно. Не за що, а для чого? Ці екзамени нам Але завжди пам'ятаємо, що кожен із нас є провідником. Господь Духом Святим дає нам силу, мудрість, дух, всім духів Божих. зливайтесь на кожного, хто притягнув це відео, на мене, на моїх рідних, на ваших рідних. І відкривай, Боже, твій план для кожного з нас. Твоя воля, нехай, бо не на все, не наш. Вся слава належить тільки Богу, це факт. І папа декілька ну, понад тиждень тому він одягнувся простий одяг, і його таким не бачили. Да? Він хотів показати, що він не вище Ісуса, що Він є рівним дитям Бога. Да? І вся слава належить тільки Богу. Амінь. Слава Господу за цю людину, яка несла свій хрест на ну, Папа Франциск, виконуючи Божий план, Божу місію, одне з останніх послань, да, це, він хотів, це щоб був мир на землі, щоб зупинились ці воїни. Ми в ноги, як Ісус. Це дійсно зміряє нас, це наш его да, і піднімає Боже світло. Так, під час пандемії це було особливо, да. Я думаю, це покажуть зараз, як він лежав. La parola con cui Dio ha risposto al male del mondo. E muovesci. di amore e perdono, ma anche di giudizio sanguinifico. Accanto agli impegni pubblici, nel primo mese da Pontefice, la quotidiana e profonda riflessione sulle pagine del Vangelo, nelle messe celebrate.